Відчайдушні змагання на фехтувальних доріжках світових, європейських чи всеукраїнських стартів, влучні уколи та підсумкова трійка призерів. Спортсмен стає на п'єдестал пошани і отримує заслужену медаль. Однак за спиною кожного успішного спортсмена велика команда людей, які ділять з ним як гіркоту поразки, так і радість перемоги. Дорогою до головних стартів Олімпійських ігор у Ріо поруч із фехтувальником Анатолієм Гереєм крокує і велика ужгородська команда олімпійця.
Коли стоїш на п'єдесталі, видно тільки людину, яка стоїть з медаллю, і всі думають, що вона сама цього добилася. Насправді це ми знаємо не так. За одним спортсменом працює дуже-дуже велика команда. Це і медики, це на відновлення люди, які працюють, масаж і все інше. Особисті тренери, тренери збірної, люди, які займаються менеджментом, які допомагають цьому спортсмену фінансово, що дуже-дуже необхідно, без цього не буде результату. І тому хочеться, як завжди, сказати дякую батькові, який є моїм тренером, моїм другим тренером є Подольський Михайло. Хотів би сказати Станкевичу, тренеру національному збірному, дякую. Також хочу подякувати місту за підтримку, хочу подякувати Ерфану Віталію Йосиповичу і його команду, яка останнім часом дуже робить велику підтримку, і без цього, скажімо, <laughs> я не буду мати елементарно шпаги в руках, якою я не зможу змагатися.
Колись ось у цей зал фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» в Ужгороді ще у зовсім юному віці Анатолій Герей прийшов вчитися азам фехтування. Зараз же динамівець тут справжній приклад для наслідування та об'єкт гордості як для тренерів, так і вихованців.
Але як він зростав? Постепенно, поступово, розумієте, починаючи від внутрішніх турнірів, обласних, всеукраїнських, європейських, світових. Тобто за ці роки вже його ім'я є, як то кажуть, в рейтингу світовому, не тільки європейському. І нам дуже відрадно, що якраз наш спортсмен, спортсмен «Динамо», закарпатський, ужгородець, який отримав ліцензію на участь в Олімпіаді, літній Олімпіаді. 24 роки від Закарпаття практично ніхто не представляв на Олімпіаді. І нам дуже відрадно. Але навіть отримавши цю ліцензію, він не змінився. Дуже приємно, розумієте, іноді спортсмени, ну, як то кажуть, зазнається. А це людина така, ну, ще не виступив, але ми переконані, бо він дуже увірено, дуже твердо так іде і поступово до цієї Олімпіади. Я надіюсь, що медаль на Закарпатті олімпійська точно буде.
Першим тренером закарпатського фехтувальника є його батько, також Анатолій. Велика родина Гереїв виховала не одне покоління успішних спортсменів. Анатолій Васильович каже, син змалечку ходив разом із ним до залу на тренування фехтувальників. Також захопився цим спортом та цікавився різними видами зброї. На тренувальні збори два Анатолії часто їздять разом. На деякі міжнародні турніри батько приїздить підтримати сина.
До 11 класу він тренувався у нас тут на Швабській вулиці в «Динамо», в спортивна школа ШВСМ, так називається. А потім вже став збірником України по юнакам до 16 років і вже вступав у університет Київський національний університет фізичної культури і спорту як збірник України. І ще в такому, от в 12-13 років там іде формування особистості, такі є, ну, такі нюанси психологічні. І вдома, от після тренування він тренувався не 2 години, як інші спортсмени. Я приходив на тренування в 4, і ми в 8. Тобто він 2-3 тренування був присутній. У нас тренування по техніці, по спеціальній виносливості і так далі. Психологічна така от.
У фехтуванні важливо не просто точно наносити уколи, а й добре тримати дистанцію із суперником. Протягом усього двобою кожен рух має бути продуманим. Це не тільки розумова робота, шахова стратегія чи варіант «хто кого перехитрить». Це ще й великі фізичні навантаження. Для підтримання тіла у спортивній формі Анатолій Герей в Ужгороді протягом кількох років займається з тренером Михайлом Плавайком.
Толік дуже скромний хлопець, <laughs> дуже скромний. Ми з Анатолієм займаємося біля 2 років. Тренуємо витривалість в першу чергу, саме силову витривалість, для того, щоб покращити його показники в фехтуванні також. В ті моменти, коли він в Ужгороді, ми стараємося робити більш функціональні тренування, а в інші моменти, коли він займається в Києві, він тоді робить тільки силові вправи, вони розроблені, розписані, він знає, що там потрібно робити. Тут уже більш комплексно підходимо до всього. Тут ми і боксуємо трохи, і трохи копаємо ногами, стрибаємо. Відразу видно, що людина займається багато років спортом, настільки дисциплінований, настільки все гарно виконує, ну, красавчик.
Спортивне обмундирування та зброя фехтувальників – речі дороговартісні. Великі кошти йдуть також на закордонні виїзди та різноманітні тренувальні збори. Так, від перших кроків у професійній кар'єрі Анатолію Герею допомагають небайдужі земляки.
Звернувся його батько, тренер, наставник Анатолій Васильович, якого ми знаємо вже давно, про допомогу посильну фінансову до банку. Ми розглянули, голова правління підтримав. І якось так ми спілкувалися, це не було якихось там обов'язкових моментів.
З часом він ріс, ми слідкували за його успіхами. Настав такий, що вже пішла ця допомога більш така серйозна. Ми допомагали йому в придбанні фехтувальної форми, допомагали в придбанні клинків, маски. Тобто ми горді, що ми десь рядом, поряд були, крокували з ним весь цей час.
Нам дуже приємно, що вперше закарпатець став олімпійцем. І дійсно приємно це, що у нас є така можливість допомагати спортсменам нашим закарпатським, не тільки в цьому виді спорту, в інших видах спорту також. Ми хочемо показати приклад всім іншим організаціям, фінансовим установам також, щоб вони допомагали, що це наше майбутнє саме зі спортом молодь розвивається, досягає певних результатів.
Досягаючи нових спортивних висот, хлопець ніколи не забуває про рідне Закарпаття та пишається тим, що є вихованцем місцевої фехтувальної школи.
В нього є фехтувальна форма, фехтувальний костюм. Як хто звернув увагу, в нього на рукаві постійно герб нашої області. Це медвідь. Розміночні змагання проводяться. В нього в куртках всюди написано «Закарпаття», причому на кирилиці. <laughs> Десь розмінка, допустимо, на якомусь офіційному старті чи етапі Кубка світу, чи там в Італії, чи в Польщі, чи неважно де. І він займається і як не комплексує.
За роки незалежності нашої держави Анатолій Герей є одним із перших закарпатців, членів Національної олімпійської збірної України. Скромний ужгородський юнак не втомлюється працювати над собою разом із великою командою, яка вірить у його спортивний успіх. І уже 9 та 14 серпня наш земляк захищатиме жовто-блакитні кольори України на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро.